Встановлення підвіконня по лазерному рівню. Лазерний рівень Дніпро М. Ось підвіконня зі штучного каменю. Зараз все покажу. 2,5 сантиметра. 2,5 сантиметра. Ну і так само і тут. І так само тут розстояння. Далі невеличкий наклончик робимо сюди, щоб якщо буде якийсь конденсат, щоб він не затримувався. Наклон приблизно 2 мм. Зараз будемо підпінювати тут знизу. Тут зроблено як? Виставляємо, висверлюємо спочатку підвіконний профіль, той, що підвіконний профіль пластиковий, туди запінюємо піну. Потім робимо як? Виставляємо дюбеля, саморези забиваємо, на яку висоту, щоб підвіконня стояло. Далі уровень беремо по тих саморезах, вбиваємо і далі виставили. І далі зараз тільки підпінити залишилось. Запінити під низом під підвіконням.